Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me еф ем, з вами Ганна, і сьогодні у нас розпаковка всього підряд. <laughs> В тому плані, що тут у мене і AliExpress, і Аврора, і ще дещо е, авторське, <laughs> так би мовити. Ну, давайте почнемо з Аврори, бо мені, як це, не терпиться вам показати. Купила таку штучку, побачила спочатку я її в таролога Роман Вістерот, сподіваюсь, правильно сказала, Роман Старо з Івано-Франківську, він, здається, якщо не плутаю, може хтось з вас знає. Побачила в нього в Threads, в новій соцмережі, фотографію з цією підставкою, і таке «Вау, Аврора!» <laughs> Ну, щось там він таке кумедне написав, і я така «О, побігла шукати». І, і до речі, користуючись, пользуясь случаєм, коротше, раз же я згадала про цей Threads, є тепер і в мене Threads, то це нова соцмережа сумісна з Інстаграм, ну, тобто, як вона від Інстаграм, від цієї мети і є, я так розумію. Але там більше упор на текст, на такі коротенькі треди. Посилання буде в описі до відео, як і посилання на всі мої інші соцмережі. Сходіть, поставте собі додаток на телефон, якщо ще не ставили, зареєструйтеся, можливо, вам буде цікаво. А в мене в моєму трец, в моєму, вибачте, буде, будуть випадки з практики. Якісь от якась карта цікаво відігралась, там на таке от запитання вийшла така карта, <laughs> означала оце, всякі такі кумедні, сумні, дивні от випадки з практики. Я не спочатку зорієнтувалася, що мені там викладати, а потім якось отак прийшла ідея, я подумала, що о, от цього в мене не вистачає окремої сторінки десь, де я от якраз ділилася б конкретними кейсами, да, з консультування, з магічної практики, можливо. Вже трошки там повикладала, тому приходьте, всім рада. І давайте дивитись на цю штучку. От дякую Трец, дякую Роману, тарологу, інакше, може, і не помітила б. А тут прям зайшла і спеціально купила. Отака от підставка. Вона, от я не знаю, що це за матеріал. А може, тут написано? Так. Підставка декоративна гіпсова, да, це гіпс. Я так і подумала, це щось таке, це е, рука Фатіми, да, око Фатіми, всім відоме, е, відомий мантичний символ, ворожильний, так би мовити. Є отвір для палички, для пахощів, але також вона ж як підставка, я думаю, сюди можна класти е, ще й пахощі по типу Пало Санто. Ось щось у мене стол трясеться. По типу Пало Санто брусочки теж можна сюди класти, хоча потемніє, ймовірно. І з'явилася там купа підставок, я просто поспішала, не було часу обирати, думаю, ладно, якось потім. З'явилася купа підставок от під брускові пахощі, про які тільки що казала, от такі як. Ну, Ну, коротше, під, під ладан, от під різні е, такі. Теж обов'язково собі придбаю. Просто мені конкретно ніяка в очі як, якось не кинулась, не глянулась, і я вирішила потім. Коштувала вона чи то двадцять дев'ять гривень, чи двадцять чотири, щось таке. Ну, дуже дешево. А я, до речі, загубила одну з підставок під пахощі, і мені треба було. А тут ще й така прикольна. Отак. Буде тепер, я думаю, мількати у моїх відео. Так, ну поїхали далі. Колода. Хочеться вже колоду поскоріш відкрити. Ця колода з'явилася давно, але тоді якось мене не покликала, і я про неї забула. А тут побачила жестянку на AliExpress ще за такою привабливою ціною і не змогла пройти повз і замовила. Ну, мені е, казали, що це гарна колода, що дуже цікаво працює, дуже гарно запакована, до речі, як для AliExpress і враховуючи ціну. Це в нас таро божевільного дому, да? Madhouse Tarot, відомого автора Євгена Вінницького. І хочеться сказати одразу, що навіть якщо вона тут виявиться так собі по якості, все одно є сенс придивитись, <clears throat> якщо вам подобається ця колода, тому що колоди Вінницького дуже-дуже дорогі. Як на мене, прямо от завищена їх якость. Вже казала я це в огляді, ну, в підбірці, знімала підбірку моїх улюблених оригінальних колод. В мене є, до речі, одна його колода, але чомусь я її не взяла її в ту підбірку, хоча теж люблю. У мене венеціанське таро, Міні-версія якого, тільки міні-версія, коштує три тисячі п'ятсот гривень. Але це мінік. А така, як в мене, там тисяч п'ять чи більше. І отак в нього колоди і коштують в районі п'яти тисяч гривень, при тому, що вони гарної якості, але купу колод ви знайдете не в гіршій якості по ціні тисяча-дві, ну, в цьому діапазоні. Все одно завищена ціна, як на мене, навіть враховуючи гарну якість. І маю вам сказати, що жестянки, оці колоди Tin Box, да, так би мовити, AliExpress, ой, така блискуча, непогані, до речі, по якості. Ну, не гірші вони за жестянки U S Game Systems, так точно. Так. Тільки відбитки залишаються, настільки глянцева, блискуча. Так, є гайд. Що класно, що до жестянок є гайд роздрукований. Мені вже скинули гайд. Ой, ну тут теж так дрібно. Тут тільки фотографувати і читати через Google об'єктив, або збільшувати, <laughs> якщо ви знаєте англійську. Ну, мені вже скинули гайд російською. Є переклад. Кому треба, звертайтесь. Так, ну що тут у нас по якості? Та непогано, я б не сказала. Так, тут ще рекламна карта.
А, з посиланням на гайд. Тут, напевно, короткий гайд, бо враження, що тут просто класичне значення. Да, от я заглядала в той гайд російською, що мені скинули, там прямо от такий детальний авторський опис, розпливається камера. А тут якісь, це, напевно, якийсь стандартний гайд класичний, який вони вкладають всюди. Навряд я їм буду користуватись ним. Тому так покладемо одразу на дно, щоб він мені не заважав. А що, сертифікат? Слухайте, це, напевно, що, або вони скопіювали сертифікат, або, можливо, ну, є типографії в Китаї, які офіційно друкують франшизи, не репліки. Мені якось задали запитання в коментарях. От як так? Я, я коротше, не пам'ятаю, чим та коментаторка аргументувала свою думку, але вона заявила, що оракул Калі, який продається на AliExpress, то не репліка, то оригінал. Отой за сто п'ятдесят гривень чи двісті. І я взагалі я була в такому шоці, я кажу, а з чого ви це взяли взагалі? Звісно, це репліка, це просто копія. Так, Китай друкує частково навіть для ю ес Game Systems, видавництва американського, але ну, це не у та, не у ті всі гори колод, які продаються на AliExpress. Але бачите, не знаю для чого це. Хто що, хто що-небудь... Та щось в мене так камера трясеться, вибачаюсь, дайте я. Якщо раптом хтось із вас щось знає про це, то в коментарях напишіть. Але от зробили вони такий ніби, нібито сертифікат. Так, рубашка така, ну, думаю, як і в оригіналі. Зріз дуже гарний, золотий. Карти трохи зменшені, це такий як покет, і одразу таке, <laughs> такий от дурень. Цю колоду, звісно, треба прям пропрацьовувати. Тут свої авторські значення. І от, судячи з венеціанського, значення по вінницькому буває прям, ну, відступають від класичних дещо, або якось так з іншого боку, або навіть от в венеціанському таро, як на мене, аркани якось так перегукуються з італійською системою. Ну, в принципі, венеціанське таро, італійське, ну, логічно. Так, швиденько продивимось. Що мені подобається в жестянках AliExpress ще, що не дивлячись на такий яскравий зріз, карти або трішечки зовсім злипаються, або не злипаються зовсім. Тобто не треба їх роздирати. Навіть оригінал буває прийде, і карти прям склеєні, що їх боїшся прям роз'єднувати, щоб не пошкодити саму карту. Така от вона специфічна. Так, тут дуже, тут, до речі, вон букви івриту, здається. Така непроста колода, я думаю, що я з нею поживу якийсь час, пропрацюю і тоді вже зніму огляд. Тут буває, колода приходить, і можна її розпаковувати і прямо одразу знімати огляд, да? Якщо то клон Уейта або ну, щось наближене до класики, то тут Тут, бачите, тематика божевільні. Так, по якості друку, та ну ніби непогано. Ну, десь місцями розмито, але я думаю, то якби так і треба. То, скоріш за все, і в оригіналі так. При тому, що тут дрібно доволі, дрібні, да, деталі, і розмір зменшений, це ж покет. Все одно доволі чітко все. Зірка в душі під душем сидить. Так, місяць. Ну, така колода з таким настроєм е, меланхолійним таким чи що. У мене є трохи схожа Dreamkeeper е, Tarot. Але от зараз роздивляюся ближче, розумію, що не так вже вони й схожі. Там все-таки більш така романтичніша вона. То тут шизофренія, звісно, повна. На аркані світ, от тут жіночка як ніби з яйця вилупляється гола, да? Двійка мечів, яка цікава. Ну, поки що я можу тільки роздивлятись <gasps> зображення разом з вами. Четвірка мечів аж піднявся над ліжком. Цікаво, що тут заклали. А бачите тут печатки, це сакральна... Ну, це не зовсім сакральна геометрія, це саме печаті, по типу... Я от не впевнена, що це печатки Соломона, але схоже на те. Як в цьому, в окультному таро. Ну, типу, щоб демони з карт не вийшли назовні. Ну, тут теж персонаж якийсь такий розмитий трохи. Ну, зараз я вам наведу. О. Так. Хто вже працює з цією колодою, напишіть, як у вас працює, наскільки важка енергетично, в яких тематиках працює, який класний паж мечів з гральними картами. Картон тут глянцевий, це не ламінація, це просто такий Сальвадор Далі, да? На лицарі мечів, ну да. Він бахнутий зовсім, йому це підходить в ножиці. Деякі картони, ой, <laughs> картони, вибачте, картонки. Деякі колоди оці в жестянках приходять навіть на шершавому картоні. І ця колода, до речі, гарно б виглядала на шершавому картоні, ну, але як зробили вже. Двійка монет. Тут якийсь демон виходить. Двійка монет. Крила янголу, да? Підправляють колективно. Ой, що це таке симпатичне. Четвірка монет. Ну, багатьом, напевно, в тому числі багатьом клієнтам, ця колода здасться моторошною. Ух ти. Наполеон тут, да, біс на плечах сидить. Ага. Ого, ого. Ну, Наполеон – це Відомий персонаж <laughs> в психлікарні. Сімка монет. Ну, така ніби класична, більш-менш. Так, картковий будиночок на вісімці монет. Будує людина з такими шаленими очима. Так. Десятка монет взагалі пусте ліжко, тільки шалуніжки тут граються, да? І кішка. І... А, тут я не побачила. Тут у вікні, да, по сходам карабкається жінка. Ой, який кіт на фоні. Так, королева монет. Лицар. Ну, трохи карти, да, треба роз'єднувати, але так, не критично. Король. Ну, а загалом колоди Вінницького працюють доволі цікаво. У мене ще було грошове таро колись. Зараз нема, не знаю, чи перезамовлятиму. Я подумала так, що я багато колод перезамовила б, насправді повернула з тих, що в мене були і залишились вдома на окупованій. Якби вони повиходили на AliExpress в жестянках, або в жестянках, або в покращеній якості дванадцять на сім, оті, що побільше. Якось не хочеться нагрібати оцих знову дешевих реплік. От, тому я слідкую, поглядаю, що там з'являється, але не бачу, щоб вони прям багато нових жестянок випускали. Ну, буду дивитись. Так, це у нас п'ятірка кубків, прям серце вирване лежить на столі і розірвана фотографія. Цікаво. Так. Я б от перезамовила багато колод з тих, що в мене були, але от в такій якості. Дуже зручно, дуже оця коробка жестяна, ніколи з нею нічого не станеться, і в дорогу зручно, кудись в поїздку. І багато місця не займає. Оцей формат мені дуже подобається. Вісімка кубків красива. Дев'ятка кубків взагалі без голови, тільки корона <gasps> висить в повітрі. Десятка кубків. М-м-м. Яке кохання тут. Паж кубків. Королева. Дівчинка прямо на королеві молода. Так. Ой, забула як. Ой, напишіть, забула, як цього художника звати на лицарі кубків. Ну, да, цікавий підбір лицаря кубків. Тут, як бачите, на, дво... на персонажах двору конкретні особистості, реально існуючі. Боже, вилетіло з голови. Він такий придурочний, до речі, вибачте, я про нього читала багато. Теж з дитинства травмований, дуже дивний, дуже такий персонаж. Не дивно, що він опинився на карті в цій колоді. Так, це не впізнаю, хто на королі.
Так, туз кубків. Вперше, напевно, так детально показую, ну, вперше за довгий час, як мінімум, так детально показую колоду в розпаковці. Ставте на прискорення, якщо хочете пошвидше. Я так часто роблю. П'ятірка жезлів. <laughs> Кумедна шістка. Сімка. <clears throat> Люблю в такій кольоровій гамі колоди. Вісімку аж витоптали, да? Бігають по колу. Ну, не зовсім по колу. Так, дев'ятка жезлів теж така цікава якась. Десятка. Стільці тягне. Ой, я сподіваюся, вам не чути, в мене молодь так оре, волає за вікном. <gasps> Так мене дратують вони щось останнім часом. Сподіваюсь, вам не чути. Так, паж жезлів. Лицар жезлів. Ну, такий дивний, як для лицаря, да? Ой, Фріда, Фріда на королеві жезлів. Клас. Прям от королева жезлів мені вже подобається. І на королі я не знаю, хто це. То треба, мабуть, дивитись в гайді. Колоди ці дуже класно лягають в руку, дуже легко тасуються. Ну, коротше, я задоволена. Я по ці жестянки б замовляла і замовляла. Так, ну, поїхали далі. І, до речі, вона, здається, легко випадає. А ні, теж трохи застрягає. Трохи завузька, чи що коробка, чи ці бортики заширокі. У мене от призматичного бачення таро. Теж нещодавно, здається, розпаковку я викладала, да. Теж така блискуча коробка, і теж погано вивалюється з цієї коробки, але то незначний нюанс. Поїхали далі. Так, що тут у нас? Ну, точніше, я знаю, що тут. Тут каблучки, кільця, але не знаю точно які. Щось мені так захотілося. Колечок. Я їх замовила купу різних. Ага, це чорні отакі. Ну, симпатичні. Тут вони різні, різних розмірів. Єдине, що в мене вже отакі чорні були, які з AliExpress швидко постиралися. Ну, але оскільки я не буду їх одягати, прям носити, да, не знімаючи, то якісь он навіть підперли, да, одне. Зроблено так, добренько. Тобто це оцей цілий сет, щось там до, до ста гривень, менше навіть коштував. На AliExpress взагалі я все раджу брати сетами. Так і пишете. Кольца, сет, там і так далі, що завгодно. Виходить дешевше. Ті ж самі браслети, кулони і так далі. Якщо вам хочеться багато всього і різного, <gasps> то є сенс сетами брати. Так само і пахощі, і ефірні масла, і так далі, і так далі. Ага. А тут прям окремо так поклали. О, це прикольно. Зараз наведу. Давайте вже відкриємо. Так.
Ну, такого плану. Та наведись. Ну, або отак. Ага. Так. Теж, можливо, затреться, ну. Так. І оце я хотіла подивитись. Ну, це вже для дівчаток, да, частина розпаковки. Але не йдіть, це ще не все. А? Або так. Ну, і такі просто тоненькі. Так. В мене пальці тонкі, тому я завжди знаю, що я замовлю, і на якийсь мені точно підійде. Розмір там не вказуєш на ці сети. Ну, отаке діло, мені подобається. Особливо оце, да? Прикольно. Угу. Воно, до речі, тут регулюється. <clears throat> Ой, взагалі, у цієї біжутерії, у цих штук на AliExpress, ну тільки почни дивитись. Туди можна пропасти на декілька годин. Зайшов, а далі все як в тумані, да? Так, це ми відкидаємо. Ну і нарешті подарунок від колеги. В результаті, це вийшов не подарунок, ми зробили обмін по бартеру. Мені написала моя колега Юля, <clears throat> в неї немає, я так розумію, ютуб-каналу. <clears throat> Вибачаюсь. Я прикріплю в закріпленому коментарі посилання на її інстаграм, щоб ви теж могли замовити собі таке, якщо вам сподобається. Вона мені написала: ой, відчула потребу зробити тобі подарунок. Я кажу, ой, я теж зараз відчула таку потребу. І вона мені подарувала скатертину, яку вона робить, шиє сама. І, ну, запитала, чи треба мені скатертину. Я сказала, що да, насправді не вистачає якоїсь синьої або блакитної, блакитної от в таких кольорах. Бо люблю я, щоб не замилювалося око міняти скатертини. От, і е, в якості подяки я їй подарувала відьомську пляшечку свого виробництва, яке я роблю сама, тобто оберіг, відьомську пляшку. Я їй подарувала ту, що в себе вбирає негатив замість власника, але є в мене і інші, і буде, буде багато ще. Це теж хвилинка реклами, тому підписуйтесь на мій другий інстаграм Magic Є. Це я викладаю і викладатиму там. І зробила я там навіть окрему теку збережених сторіс, яка називається Magic Store. Store. От. І там будуть, ну, не тільки пляшечки, і різні оберіги, талісмани, амулети, кулони, готові продукти для чистки самостійної, ну, в які закладена чистка для вас, і так далі, і так далі. Це буде більш бюджетно, аніж особистий ритуал, але теж дієво. Так, ну давайте дивитись. Ой, гарно спаковано, ще й в такому бумажному, паперовому, тобто, вибачте, пакеті. Так. Ага, він тут заклеєний навіть.
Так, ну, в повному розмірі не покажу вам. Давайте рвати. Ой, тут іще подаруночок. Так. Да, це я бачила. Це Юля робить такі м, чохли для карт. Замість мішечку. Я думаю, що це набагато зручніше, насправді, на блискавці. Ой, карта тут. О, я віддаю любов, і я отримую любов. Я дозволяю собі проявляти будь-які почуття щодо людей. Я приймаю почуття інших. Прекрасно. Прекрасно, да, є отут логотип в неї. Да. Ага. Люблю цей насичений синій колір. Клас. Ну, це поки, поки що ми так і покладемо. У мене, чесно скажу, немає зараз колоди, яку я б сюди хотіла покласти. Ну, подумаю. Може, замовлю якусь на Mystic Silk, і якраз воно буде жити вона в цьому мішечку. Ага, і такого ж кольору насичено синього скатертина. Клас. Ой, така приємна на дотик. Така от добротна, от знаєте, добротна річ. Є тут підклад, все дуже-дуже акуратно, гарно прошито. Тут немає ніякого там логотипу чи принту, але насправді за бажанням його можна зробити і самостійно. Клас. Мені подобається. Вам подобається? Напишіть. Ну, якість, правда. Ну, і поряд не стояла з тими скатертинами, що, скатертинами, що продаються в інтернеті і на AliExpress, і в наших езотеричних магазинах. Дуже рідко натрапиш насправді на якісну прям скатертину. І вона ще дійсно дуже приємна до рук. Ну і чесно вам скажу, не візьму цю скатертину в ритуал <laughs> ні за що. Розкласти карти, да, і то так, щоб не ставити свічку, не ставити нічого на неї, бо шкода зіпсувати було б. А в ритуалі все одно десь воск полетить, десь попіл, десь щось. Дякую дуже, мені подобається. Все дуже якісне, все дуже приємне. Колір, ага, тут теж ця штука. Колір приємний очам, і от у мене зараз Інстаграм в таких переважно синьо-фіолетових тонах, і от якраз мені буде як фон для Інстаграму. Прям те, що треба. Дякую, дякую. Працюватиме і буде мене радувати. Така от розпаковочка, на тому посилки закінчилися. Чесно кажучи, прийшла додому, такий в мене день, забігалася туди і сюди, і, ну, коротше, багато було різних справ. І прийшла вже з усіма посилками, вже з, з настроєм знімати. А, і вже зняла куртку, розулася. І приходить мені смс, що ще одна посилка прийшла Міст Експресом, цією службою доставки, а пункт видачі Міст Експрес, в принципі, в мене біля дому, ну, в сусідньому магазині у мене міні-маркет поряд з домом, і там на касі є пункт видачі. І мені навіть стало лінь йти в цей магазин, ну, вже я налаштувала, що я приходжу, роздягаюсь, п'ю каву і знімаю. І, ну, якщо там щось цікаве прийшло, я навіть не можу зрозуміти, що там прийшло.
А якщо там прийшли колоди, бо я чекаю ще колоди, то найближчим часом буде ще одна розпаковка. Ну, якщо ні, то ні. То трохи пізніше, але ще дві колоди з AliExpress, одна з яких вас, можливо, теж здивує в моєму, в моєму відео саме. Коротше, будуть, буде розпаковка ще на дві колоди з Аліка. О, от, а на тому все. Поставте вподобайку цьому відео, якщо було цікаво, якщо є що сказати, напишіть коментар. Всім рада, всім дякую за увагу. З вами була Ганна. До побачення.